На огляді жало для паяльника Miniware T S B C два. Воно підходить для паяльників T S сто та T S сто один. Жало виготовлене з нержавіючої сталі. Форма жала односторонній зріз сорок п'ять градусів. Паяльне жало має внутрішній термокерамічний нагрівальний сердечник і завдяки теплопровідності з чистої міді воно може швидко передавати тепло жала паяльника, забезпечуючи чудові характеристики контролю температури та тривалий термін служби. Замовити дане жало ви можете у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.